Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Tortoise, карта Нормандія. В команді противника маємо три важких танки, одну СТ і три ПТСАУ. У союзників є лише три важких танки, одна СТ і три ПТСАУ. Бачите, який баланс? Ну, майже, майже по кількості танків все добре. До речі, стосовно Tortoise. Дуже цікавий бій, але мене не вистачило на Tortoise, я його качав добросовісно, качав, качав, викачав в ньому топову гармату, і от на стоковій гарматі було все добре, а на топовій гарматі мені чомусь не сподобалася ця машина, і я перестав на ній грати. Що ми бачимо, друзі? Всі дії зараз відбуваються на точці А і на точці Б. Наш герой їде через точку Д в напрямку точки С. Чомусь тут зараз ще важкий танк, ще як тігр поїхав. В принципі, взагалі дивно, коли то дивишся, ПТСАУ стоять на місці, а тут ПТСАУ кудись поїхали. Є 75-й, навіть не повертається, друзі, навіть не повертається. Він вже отримав 800 шкоди і не повертається. Він навіть не хоче дивитися, хто там, чого там. У них є одна мета. І вони за тою метою поїхали пушити правий напрямок. І, в принципі, може це і правильно було, не можу сказати. Наш герой продовжує напрямок, їде за ПТСАУ противника. Теж достойний противник, теж 9 рівня. Наш герой подивився, що праворуч важкий танк проїжджає повз, але продовжує рух в напрямку своєї жертви. Цікаво те, що наш герой, бачите, як він закриває свою сісічку, не дає, не хоче давати сісічку. А КД, бачите, КД у нашого друга. Достатньо швидке. Він вже роздає 3 постріли, хоча отримує один постріл від противника і четвертим добирає противника в ангар. А що відбувається, друзі? А відбувається те, що в нашій команді вже залишається рівно 3 танки проти 4 танків противника. Десь там щось відбувається внизу, якийсь там борщ стоїть позаду, стріляє там в КВ-4, не попадає. І так відбувається, що КВ-4 тут стоїть, він теж не влучає, не знаю, це, скоріш за все, він кидав по борщику, і тут все, залишається борщ і наш Tortoise, бачите, не пробиває Tortoise. До речі, дуже цікаво, от як можна не пробивати Tortoise, наприклад. Чомусь мене постійно всі пробивали. Не знаю, хоча я майже перманентно на всі танки ставлю. От борщу, дивіться, борщу написали, не лізь. Не лізь. Навіть якщо ти не україномовний, не російськомовний, якийсь там, наприклад, англомовний гравець, ну тобі вже щось написали. Ну, візьми до уваги. Ну, ні. Мінус борщ. Залишається наш герой 1 в 4, друзі. 1 в 4. Не пробиває, на жаль, просто збиває гуслю і в останній момент, бачите, дає постріл і довертає. І довертає, тим самим противники його не пробивають. А тут ще МХ приїхав, десь їх СТшка їздить. І, до речі, чомусь всі от потроху, дивіться, вони зайняли позиції десь біля нашого героя. Але нікому навіть на думку не спало те, що це перевага, і можна просто взяти точки і перемогти по точкам. Навіть той КВ-4, який він там простояв, да, він повільний. Але, бачите, він вже в такому розпачі, що він просто стріляє в Tortoise фугасами. Десь з якогось боку, може, це і правильно, що він кидає фугаси, але ну, якщо б ти був, наприклад, більш ДПМний, то міг би кидати, але по 19 і там взагалі це просто смішно. От, бачите, супер першинг. Він тут був, його вже нема. А точку міг би забрати. Точку Б міг забрати спокійно, забрати точку Б. Не влучає, на жаль, в КВ-4 наш герой. А наш герой, бачите, постійно позиції міняє. Він тримає їх на певній дистанції, що треба, в принципі, завжди, коли ти граєш десь і, ну, не особливо тоді, коли ти там залишився один. А в принципі, їх треба тримати на одній лінії. Тобто, бачите, в нього те, що в нього кути вправо-вліво повороту гармати є, і він плюс-мінус тримає всіх противників на одній лінії. Тобто, хотів, сюди зробив постріл, зараз КД, он КВ-4 виїжджає, зараз КВ-4 постріл, але чомусь тут якийсь цей будиночок цікавий, постійно в кут його магнітить ці снаряди. Ну, скажіть, будь ласка, в коментарях, у вас так буває, що коли, наприклад, стоїш, стріляєш в танк, його магнітить просто до якоїсь текстури. Отак от, КВ-4 вже награвся. А дивіться, точку забрали, точку Б забрали, а тут вже МХ. Якось він тихенько так проїхав. Гадав, що він так собі спокійно проїде, а тут на тобі. І все, немає МХ. І залишається у нас один лише важкий танк, який тут приїхав фуловий і просто стояв. Хоча, якщо б один з них, друзі, якщо б один з них, з цих ворогів, просто вкатив, наприклад, важкий танк, вкатив би на торта, і всі б вкатили, скоріш за все. Вкатили всі і просто його розібрали. Але треба мати сміливість для того, щоб самому вкатити на майже фулового Tortoise.
Хоча, друзі, ну, Tortoise дуже повільний. 6688 шкоди, 5 фрагів, друзі. Медаль майстра, Колобанов, Редлі Вотерс, Стальна стіна і, звісно, медалька воїна. І, друзі, подивіться, як зіграла команда. Команда просто находка для нашого героя. Дивіться, просто весь урон дістався нашому програмісту в грі. Друзі, я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.